Вітання, друзі, понеділок, початок саме тижня, але щось він уже тяжкий. Пончик! Ну, тільки стану щось балакати, він починає на щось скавчати, на щось. Качки, кури біжать, скавчить. Ой, знаєте, в якому плані тяжкий? Щось <laughs> не знаєш, до чого хапатися. Куди не подивишся, все треба зробити. Але сам перед городи. Город гуде, дощик іде, сонце світить, бур'ян росте. Це щось страшне. У дворі у нас весело, як завжди. Качки бігають, кури ходять, бродять, кролики <laughs> на вулиці. Графа нашого випускаємо. Він такий хороший кролик, нікуди ніде не йде. Посадити на вечір кліточку, взяли на руки, посадили. Он Юра виїхав мені на підмогу. Архипчик собі напасся, лежить. О, давай ще собі качатися. О, значить, я сибірую на буряках. Хоча, якщо чесно, вже вони тут такі віночки, що тут ще попробуй скажи, що буряки. Ну вже де он просапані, то там видно. А тут і не скажу, що багато, ще не багато. Але вийшла, туди-сюди пройшла, туди-сюди пройшла, пішла десь, походила, полуниці поїла, кави попила, тоді знову виходжу. А це ж, кажу до Юри, десь він там до когось їздив фрезувати, фрезу вчепив. Кажу, добре, що якраз тебе годили на це фрезування, тому що вдома теж треба. Зараз тільки мені треба покерувати ж дещо, <laughs> щоб не було мені так, як з маком <laughs> лососевим. <laughs> До цих пір згадую цей мак лососевий. Ой. Ну і картопля ось рання теж. Поки ми туди-сюди, то її жуки ось трішки вже і під'їли. Гарненькі такі сидять кругом. Сьогодні ввечері вітряно зараз, але нічого, добре, що день сьогодні без дощу, то ввечері обробимо від жука. А на бур'ян, то коли дивлюся, то прямо хочеться співати. Дощі, дощі, що ви наробили?
Так, значить, тут перефрезовує ось цю частину всю повністю. Щось не подумали були зразу. Ну, часник і цибулю то не досаджували до кінця. Там буряки, картоплю щось, ну, досадили майже до кінця. Получається, поїхав мотижити, потім ж треба буде обсипати все. От, немає ніякого розвороту. Вирішили, значить, так. Все тут префрезує. Тут взагалі ще нічого не було. Мала бути кукурудза. Не садили тієї кукурудзи вже. Чогось якось так сталося. От. Буде, перефрезує і засіє люцерку. Так, щоб тут у нас була площа для того, щоб трактор ходив.
Це що тут робиться?
Фрезує тато.
Для чого?
Для того, щоб засіяти, щоб бур'ян не ріс.
Угу.
Ну, як? Що це робиться? Для чого робиться? Давай показуй, що купила.
Ну, таку
Так.
таблеточку.
Таблеточки. Оце таку атаку <laughs> взяли.
Сказали, хороша.
Хороша. Ну, не знаю, чи хороша, чи ні, але обробимо.
Так брали ж.
На, неси, покладеш там зраді. І ви тільки погляньте, ну от хіба ж це давно, га, було, коли просапувала ось тут квіти, все повністю. А, до речі, замовили у мене гвоздички мої. Сьогодні ввечері я, напевно, що викопаю. Ось такі замовили. Ось цей куш замовили. Таких. От. А воно, от подивіться, воно все вам тобі в очах, в очах, все в очах. І це ж знову все треба просапувати, полоти. Он часник, на часнику стрілки теж потрібно. Не знаю. Дивилася, слухала, кажуть, що витягувати не можна. Потрібно ані обламувати, ані зрізати. То, напевно, що на стрілки поставлю дівчат. Хай мені пройдуть, обламають. А я таки буду на буряках. Ой, а ось і ще одна робота намалювалася. Сіно стояло накрите, зверху трішки припріло, поки дощ ішов. На завтра знову дощ. І буряків ще 5 рядочків лишилося. І сіно треба скинути. Планували в сіновал, але на сіновал у нас тепер зовсім другі плани. Тому сіно будемо складати окремо. Ну, нам на один коник, то нам його і небагато потрібно. Так, качки пішли аж на цю сторону. Бачу. Але то таке, зараз щось покажу.
Видно вам чи ні? Тільки подивіться, де бігають бігунки. Маленькі. Ну ти і як їх не ловити? Це ж тако навіть як якийсь шуліка чи лелека. То це ж навіть і гріх його не вхопити, воно ж собі біжить по чистому городу, розігналося. Он голуб дикий собі біля них. І вони двоє. Оце ж іду їх загнати. От холерники малі. А? Ну цікаве ж таке, цікаве, цікавуще. А? То бігає, як підпалене. І що? І що воно слухає, що я йду перейняти до качок? Задерли голову і побігли. Повертайте назад. Давай. Ну йдіть до стада собі, ні. Ой. Он яке.
Я то руками вибираю, а що мені каже.
Роботу головне організувати.
Так, або
Да, стрілки зрізаються, бураки сапаються.
поз'їдали, типу, да?
І зараз в мене буде на них квітка. А цесарки вони в мене як горох полють.
А маму на купу кинув.
Дві як цесарки в горосі.
Вона вже спить і бачить, коли я нею буду.
Ну що, буряки таки висипали. Прийшла на город. Думаю, зараз попробую купнути картоплі. Це є що рання, цю що жуки їдять. Тому що якщо сьогодні жуки покроплять, <laughs> то будемо чекати, ще не будемо до неї лізти. А так зараз побачу, може я її трішки купну вже хоч на вечеру. Ай, лиха я одним словом на цю картоплю. Треба було мені її за 1000 гривень купувати. На 1000 гривень зараз молодої не купувала. Воно це скільки купнула. Отака ще дрібна, геть. Відправила дитину в магазин. <laughs> Візьме зараз картоплі. <laughs> Будемо варити вечерю. Ай, зато Іваник задоволений. <laughs> Горошок уже є гарний.
Ну, давай скільки?
Да. Татко свиням повіс накосив. Зараз дасть. Позагонимо птицьку, то й буде попорано. Да?
Да.
Ти кроликам вже дав?
Да, у нас є маленькі королята.
Ага. Так, поки я там біля вечері, то Юра загнав уже курчат з цесарятами. Свиням дав, то й, можна сказати, уже попорано у нас. Коня не заводимо, він пасеться, а качки самі заходять. Коли зайдуть, тоді зайдуть. Коли заходять, аж тоді хлів закриваємо.
Старі он качечки уже всі. Ну, як всі? Ще не всі, але виходять десь туди ночувати. Кохи, дивіться, як мостяться. Сидить Рембо, сидить півень кох. Абсолютно не б'ються. Мираться біла курочка там біля півника, вона завжди під нього десь туди <laughs> десь лізе. Чорна курочка ось тут знизу сідає. От, і все на цьому. Чекаємо качок, закриваємо. Та й нічка. Так, фазанка оце щойно знеслася. Ще й дивіться, як гніздо мостить. Мостить гніздо і тільки знеслася, собі це яйце взяла і випила. Отакі у нас на вечір справи. Тікай. Бачите, свіженьке. Свіженьке собі знесла і випила. Ну, як тебе назвати, га? Хіба ти не паскудка? Що, Петрик, бач, яка вреднота? Несеться і їсть. О, так. Каченята хто де звідки сходиться. І старші, і менші, всі їдять з одного корита. Ой. Цесарки вже на ніч помостилися. Так, рахуючи всі, 1, 2, 3, 4. Там п'яте виглядає і ось шосте. Одним словом, ще мостяться на горіх усі, значить, ніяка ніде не сіла. Дітвора велосипеди поскидала, як бачила, понакаталася. Зефірка моя все пишніша і пишніша. Все краще і краще. Ой, яка краса. Отакі то у нас справи у другій половині дня понеділка. На все добре. Спокійної, мирної нічки.